В експозиції Чернігівського історичного музею імені Василя Тарновського представлений унікальний експонат – орден Трудового Червоного прапора Української Соціалістичної Радянської Республіки зразка 1921 року. Орден має номер 290 і ним в березні 1930 року був нагороджений Купріян Іванович Рибка, голова колгоспу в селі Григорівка Ніжинського повіту на Чернігівщині. Нагороджений Купріян Іванович цим орденом був за боротьбу з контрреволюцією та успіхи в соціалістичному перетворенні народного господарства. В нашій експозиції представлена така особлива грамота за підписом голови ВУЦВК Григорія Петровського, яка разом з орденом була вручена в березні 1930 року Купріяну Івановичу Рибці. Взагалі, цей експонат є унікальним тому, що цей орден Трудового Червоного прапора УСРР є першою і єдиною нагородою Української Республіки радянської доби. І цей орден проіснував лише 12 років і був затверджений Всеукраїнським з'їздом рад, а скасований постановою з Москви. Але давайте розглянемо детальніше його історію. Нагадаю, що створюючи новий лад на уламках Російської імперії, радянська влада потребувала нових традицій, якісно нових атрибутів, засобів масового заохочення. На бойових фронтах під час бойових дій в 17-18 роках з'явилися такі незнані до тих часів нагороди, як іменна революційна зброя, червоні революційні шаровари, нарешті орден «Червоний прапор», затверджений в ЦВК вересня 1918 року. І це була суто бойова нагорода. З переходом до мирної праці почали з'являтися і мирні нагороди. Зокрема, на початку 20-х років минулого сторіччя в радянських республіках, які входили згодом з 1922 року до складу СРСР, почали з'являтися ордени Трудового Червоного прапора. В 1920 році такі ордени були затверджені в Азербайджані та Російській Федерації, в 1921 році в Грузії, в Арменії, Білорусі та Україні. Ну, взагалі треба сказати, що історія створення ордена Трудового Червоного прапора УРСР є найбільш загадковою в історії радянської фалеристики, тому що і досі не знайдений оригінал малюнка проекту знака ордена. Невідомо, хто був його автором, і взагалі невідомо, де сам орден виготовлявся. Але серед всіх орденів Трудового Червоного Прапора, які існували в радянських республіках, саме український орден відрізнявся формою, конструктивними особливостями. Його зображення виконано в стилі революційного модернізму, найчастіше друкувалося в найкращих фалеристичних виданнях, а сам знак ордена експонувався в найбільших музейних експозиціях України і тодішнього Радянського Союзу. Сам знак виготовлявся з латуні і складався з 11 деталей. Являє собою позолочену зірку, на яку накладається шестерня, вкрита чорною емаллю. В свою чергу на шестерню накладена оголена до пояса мускуляста фігура робітника, який тримає в руках розгорнутий червоний прапор. На емалевому тлі прапора є напис «Володар світу буде труд». Нижче на шестерні укріплений медальйон, в центрі якого розміщені позолочені літери УСРР. Медальйон обрамлений вінком з позолоченого дубового та лаврового листя. Над медальйоном кріпляться зображення ковадла, ліворуч від медальйона молота, праворуч снопа і серпа. Орден має випуклу форму, його довжина 58 мм, ширина 56, глибина 4 мм. Треба сказати, що всі окремі деталі ордена, і зірка, і шестерня, і фігура робітника, медальйон з ювелірною точністю підігнані одна до одної. Вони зв'язані в одне єдине ціле за допомогою штифтів, які закріплені на звороті мініатюрними гайками. Така складна конструкція виникла за того, що в ті часи виробництво подібних нагород ще не було налагоджено. Крім того, на звороті мається в центрі штифтований циліндр з круглою випуклою пластиною та гайка для закріплення ордена на одязі.
Треба сказати, що ще в травні 1921 року на п'ятий всеукраїнський з'їзд рад прийняв постанову про орден Трудового Червоного Прапора. І вже після цього в квітні 1921 року президія Всеукраїнського центрального виконавчого комітету розглянула цю постанову, затвердила її і запропонувала Народному комісаріату освіти оголосити проект малюнка ордена і в місячний строк представити найкращі проекти на розгляд президії ВУЦВК. Але лише 5 жовтня 1921 року так засідання президії ВУЦВК з цього питання відбулося. І тоді президія затвердила подання журі на присудження першої премії малюнку під девізом «Конець разрухи». І потім було прийнято рішення всі написи на ордені проводити українською мовою і замовити перші 5 тисяч цих знаків ордена. Але так сталося, що перше нагородження орденом відбулося ще в травні 1921 року. Тоді ще не був виготовлений сам знак ордена, не був затверджений його статут, і нагородженим видавалися свідоцтва, які пізніше були замінені знаком ордена. Але відомо, що в період з 1921 по 1923 роки в Україні орденом було нагороджено 172 особи та кілька колективів, зокрема Чернігівський губернський земельний відділ. Ну, на сьогоднішній день є великою загадкою те, скільки ж все ж таки осіб в Україні, а також за межами Української Республіки, тому що за статутом 1925 року, а статут був затверджений в листопаді 1925 року рішенням президії ВУЦВК, цим орденом могли бути нагороджені особи і колективи не тільки України, а і інших радянських республік, і навіть закордонні, значить, громадяни і колективи, які проявили себе на фронті боротьби з господарською розрухою в СРСР або в Україні. І таким чином достеменно невідомо, скільки ж осіб нагороджено цим орденом в період з 1921 по 1933 роки. Тому що орден дійсно проіснував до 1933 року.
В той час в руслі тенденції наступу на суверенітет радянських республік і концентрації всіх важелів влади в центрі, остання зробила наступ і на нагородний суверенітет республік. Тобто 23 квітня 1933 року Центральний виконавчий комітет СРСР прийняв постанову про ордени Союзу РСР і союзних республік і нагрудні значки. З дня опублікування цієї постанови наступного дня, 24 квітня 1933 року, в СРСР припинялося нагородження орденами Трудового Червоного Прапора союзних республік. Пішов в історію і Український орден Трудового Червоного Прапора. І за даними Центрального державного архіву вищих органів влади та управління, документально підтверджено на сьогоднішній день нагородження цим орденом 307 особ та 29 колективів, зокрема, в тому числі і 15 військових формувань. Але, як вважають фахівці, ця цифра далеко не остаточна і потребує ще подальших досліджень. На сьогоднішній день найбільша колекція орденів Трудового Червоного Прапора УСРР знаходиться в орденській коморі адміністрації президента України – 65 одиниць. В нашому Чернігівському історичному музеї зберігається два ордена Трудового Червоного Прапора України під номером 290 і 294.
Орден Трудового Червоного Прапора Української Соціалістичної Радянської Республіки зразка 1921 року. Чернігівський історичний музей імені Василя Тарновського.